Всім привіт! Я Мирослава. Це рубрика «Нитка до нитки», і саме в ній я показую вам і розказую, як моя мама Оксана створює чудові вироби нитка за ниткою. Включайте плейлисти з музикою, коли творите, і також переглядайте попередні відео. Всі посилання додаю в описі. Сьогодні я вам покажу першу іграшку, зв'язану в жовто-гарячому маратоні. Автором ем ка Каченяти Боба є пані Наталя. Майстер-клас уже є у продажі. Посилання на інстаграм додаю в описі. За умовами потрібно зв'язати одного, але вони дуже нам сподобались і мені, і сестрі, так що в нас появилася сім'я каченят. Давайте все детально вам розкажу. Спочатку мама підготувала матеріали, вказані майстринею, а саме пряжу Himalaya Dolphin білого, бежевого і гірчичного кольору, а також нитки чорного кольору для оформлення очей та брів, і іншого кольору для одягу для нашого каченяти. Окремо маленького каченята Боба мама зв'язала цілісно з ниток Yarn Art Adore Anti-Pilling Acryl кольору білого, бежево-гірчичного, а також світло-зеленими нитками вив'язала імітацію светрика. Також мама використовувала очі в одного каченята на безпечному кріпленні, в іншого кораликами. Великі каченята з плюшевої нитки в'язала гачком номер чотири, а маленького гачком номер два. Розмір вони мають різний, все залежить, як в'язати і з яких матеріалів. Наприклад, перший має зріст тридцять вісім сантиметрів, маленький вісімнадцять сантиметрів, а в третього використана біла нитка Yarn Art Dolce, тому зверніть увагу, що в нього трішки більша голова. Вони усі мають дуже красиві хвостики. А ось такі шапочки в'язані з плюшевої нитки. Перша, як і в майстер-класі, зв'язана у вигляді шапочки жолудя. Светрики в'язані спицями. Дуже комфортно було, що саме ця частина подана з відеопоясненням. А оскільки найменше каченя одразу вдягнуте, вирішили також зв'язати йому стильний шарфик.
Ось вони і вдягнуті, готові йти на прогулянку. Бачимо, що для одного з них потрібно було трішки розпороти светр, бо не влазив хвостик, але він і так дуже мило виглядає.
Як на мене, каченята вийшли дуже цікаві і красиві. Також завдяки одягу ними можна чудово гратися. Мені надзвичайно важко оприділитися, який саме найкращий вийшов. А вам? Напишіть в коментарях, а також пишіть і інші коментарі, діліться своїми враженнями. Підтримайте мій канал, також підписавшись і вподобавши це відео. Дуже вдячні пані Наталі за майстер-клас та усім організаторам маратону. Маратон триває, продовження буде «Мама в'яже». Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана.